Не спіши.
Ребят, риба, хороша риба.
Не спіши. Так легенько.
Що вона робить? Оце тільки інтересно, як я її щас тут буду брати.
Так що не спіши.
Хороший судак.
Хороший, хороший, ого.
Ну тут за двуха, тут явно за двуха, тут ну, десь 2,5 буде. Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні... Ой, як це би стати так, щоб сонце... О! І сьогодні у нас чергове відео з нової локації. Тут я ще не був, позаду мене озеро. Як мені вдалося дізнатись, не дуже глибоке, основна ціль щука. А за ним є ще одне озеро, значно глибше, з старими пеньками від дерев, глибоке, де є судак. Ось, сьогодні погуляємо, подивимося взагалі, що тут за ситуація з рибою, з хижаком, і не будемо гаяти часу, збираємось. А, да, сьогодні я взяв з собою Arion 922. Давно цією палкою не ловив. Дуже мені сильно подобається цей інструмент, того сьогодні будемо ловити саме на нього. <clears throat> Да, друзі, пройшло близько години часу. Жодної покльовки поки що, але я пройшов принаймні 3 точки. Поки покльовок не було, але спінінгісти є. І бачив рибу, якусь плотвичку без хвоста, яка намагалась плисти, але в неї не виходило. Тобто це говорить про те, що хижак тут є, але активність його поки що на нулі, бо говорив з одним спінінгістом також, каже, що сьогодні покльовок ще не бачив. Так, ребят, верхнє озеро мені взагалі нічого не дало. Одні мінуса. Залишив попіра на дереві і впала в воду кришечка від GoPro, яка закриває батарею. Того я перейшов на інше озеро. Дивіться, які тут пеньки в воді.
І вони йдуть таки вниз. І от камні, порода. Тоже. Я так розумію, що тут. І кажуть, що є судак. Непоганий рельєф тут має бути, по ідеї. Зараз ми це все будемо перевіряти. 5 грам джигріг, танта. І поїхали. Хочу дійти туди до дамби, там думаю, що буде глибина. Так як тут уже глибше, аніж в верхньому озері. Яка ситуація? Я не бачу ні одної покльовки за 4... Да, за 4 години ловлі. Ні одної покльовки. Це я вже знаходжусь на іншому ставочку. Ось такий він. Набагато гарніший, до речі, ніж той. Шукав я тут хоч якогось хижака. Окуня, щуку, судака, але поки безрезультатно. Зараз візьму паузу півгодини приблизно, може годину. Віддихну трохи і буду продовжувати. Я, конечно, ні на що не намікаю, ребята, але продовжується все та ж сама історія. Чи це я так попадаю, що воно не клює, чи тут тупо нема скільки риби, скільки мені казали. Не знаю. Але мирної дуже дохіра. Мирної багато і ну, по-любому хищник має бути. Ребят, була риба. І сход. Офігеть. Була риба. Була риба. Була риба. Підбагрена якась. І звалилася. Офігеть. Луски немає? Немає. Жесть. Перший контакт за 2 дня рибалки. Ви шо, ви шо? Ну хоч щось. Хоч якийсь результат. Буду зараз пробувати далі. Ребят. Риба. Риба. Ребят, риба. Щука, хороша щука. Хороша щучка, як її взяти? Хороша щучка. Боже, неужели?
Неужели? Неужели, ребят? Стукнула. Фу! Ракета. Хай устане. Хай устане. Я її візьму. Фу, ребят! Неужели? Да! Фу! А, да, ребят! Да, я її взяв. <laughs> Отака от кілоха. Бомба, ракета. Я не зря приїхав, не зря, не зря я вернувся. Німбла захавала. Ух, ребят, сейчас. Сейчас буду показувати вам цю красуню. А, бомба. Бомба, ракета, просто бомбочка. 2 дня я за цією рибою. 2 дня я їздив. Да, бомба. Яка красавиця. Яка красавиця до нас в гості завітала, да? О, така от щучка. Бомба, бомба, ракета. Що сопротивляється. Дивіться, ё-моё, ребят, не можу навіть її взяти так красиво, щоб вам показати. О! О! Кайф. Бомба. Просто бомба, ракета, дивіться. Така кілоха, кілоха, 100% кілоха. О, така от плямиста бомба, ракета просто. На що вона у нас клюнула? А, да, ага, диви, кусається, падла. А давайте подивимося, на що вона у нас клюнула. Відкривай, відкривай пащу. Опа. Опа. А там у нас, ребята, німбл. Німбл на 3,5 грамах вольфрамчик.
Бомба. Просто ракета. Клюнула, кстати, вообще в березі недалеко. Я знаю, метрів 10 від берега, не. Навірно, з такої от дамбочки таке озеро. Не зря я на нього їздив, і це відео виходить. <laughs> Це відео виходить. Ну, не буду гаяти часу, можливо, це якийсь типу вихід. І буду ловити далі. От така красуня нас порадувала на німбла. Німбла мені роздерла, але я знайшов заміну, поставив спайдера. Я думаю, що це в принципі то саме. Будемо зараз пробувати далі. Раз мене не підвела тема з ногами, значить будемо її пробувати розвивати. Будемо пробувати зараз цю тему з ногами розвивати. Дощ наче став. Ребят, на Little Spider 3-дюймового. Але стянула спайдера. І безрезультатно. Блін. Я в замішательстві зараз, якщо чесно. На 3-грамовому вольфрамовому грузику. Якась наче щуча покльовка була. Тож я тут трошки затримаюсь, покидаю. Можливо, зараз зміню приманку, поставлю щось менше. Поекспериментую тут, коротше, хвилин 15 ще.
Не спіши.
Ребят, риба, хороша риба.
Не спіши. Так легенько тягни. Он до судака тягне.
Я справлюсь. О, хороша риба. Хороша риба. Скоріше за все, в воду прийдеться залазити. З хорошою покльовкою на спайдера.
Хорошо.
Да, судак.
Так що не спіши.
Хороший судак.
Хороший, хороший, ого. Веди я. Десь такий кілограмовий.
Та поболі буде.
Я закину.
А є пацак, да?
Я закину.
Та поки не клюне. Це судак до пацан такий тягнув, ти що? Десь за кіло, тут десь кіло 200 таке. Чуєш, як чалапає?
Да ні, до пацак вже несуть.
Да. Угу.
О, бомба. Фу. Фу.
Це дальняка взяв, бач?
Все, спасибо.
Губи гострі.
Ребят. Бомба. Який судачела. А, кайф. На Little Spider, на мілі, ребят, з такої покльовки. Та ви що, я вам кажу. Оріончик. Оріончик, судачела. Ну тут двуха. Тут двуха є. Не рекордний, звісно, але дуже зачетний судак. Вот он и подарок на день рождения, ребят. Пушка, Орион, 3 грама. А, сейчас будем фоткатись. Ребят, ну що вам? Як вам? Красавець. Просто бомба, ракета. Який судачок. Судачок, судачела, який клюнув. На Little Spider. Просто подивіться. Просто подивіться на цей розмір і окрас. Ну тут за двуха, тут явно за двуха, тут ну, десь 2,5 буде. Просто кайф, подивіться на цю рибку. Просто подивіться на цього красавця. Просто бомба. Клюнув на Little Spider. Клюнув на Little Spider на 3 грамах. Ось така от такий монтаж. Дікоївський гачок. Кайф. Мель. Мель. Дійсно, мель. Просто бомба ракета. Аріон. Аріон відпрацював на всі 100%. Вкотре вже ловлю на цю палку судаків. І просто, просто кайф. Ось такий от 922 Аріон, ЛТшечка. Бомба ракета. Ну, ми зараз будемо фоткатись з цим судачком і офігенний, просто офігенний подарок мені на день народження. Ловим, ловим далі, час ще є. О, ребят, в принципі, якось так. Отакий Little Spider. Бомба ракета. На мілі. Клюнув на мілі. Просто на мілі.
Зараз попробую, може ще тут щось буде у нас. Але вряд ли, звісно. З цієї точки більше щось клюне. Ну що, ребят, зробимо, підведемо ітоги. Буду вже збиратись, їхати додому. Рибалка вважає, що склалась удачно. Відео, в принципі, також інформативне, з рибою, з осінньою, справжньою осінньою рибою. Розмір просто кайф, бомба. Крайній раз такого розміру судака я ловив ранньою, ранньою весною на Бугу. Як тільки зійшов льот, клював такий гарний судак перед нерестом. Можливо, це і рекорд. Я його зважу. Побачимо, скільки він заважить, бо, можливо, це є і рекорд. Мій рекордний до цього був 2,240. Можливо, це і більший. Тут на 2,5 тягне, в принципі. Ось. Ось. Ловив я цю рибалку на Аріона. Crazy Fish Arion. Крайні закиди вже Sexy Impact у мене був, але рибка піймана була на Little Spider. Зараз я вам покажу цю приманку, на яку була піймана риба. Тільки трошки в іншому кольорі, правда, бо обірвав уже. А, ні, от в такому. Ось такий Little Spider. Спочатку він був білий, але в коробці він трохи перекрасився і став біло-червоний, такий якийсь незрозумілий. На таку приманку була піймана риба. А щука піймана була на ось такого німбла, тільки ось на такого німбла, тільки на 2,5 дюйма. Поки який висновок зможу зробити по цій водоймі, що позаду мене. Риба є як на дальній дистанції, так і на ближній дистанції. Поки що реалізувати вдалося ближню дистанцію тільки. Дві риби на 3 грама. Дві риби на 3 грама і дві риби на рака. І дві риби на рака. Тобто поки що висновок у нас який? Ближня дистанція і ракоподібні. Ближня дистанція і ракоподібні. Використовую я тут флюрокарбон як повідок. Поясню чого.
0,45 діаметр. Він підходить як для щуки, в принципі, вона його вже, ну, зріже, звісно, але, ну, важковато. Тобто вже можна ловити щуку на такого діаметра флюрокарбон. І флюрокарбон кайфово підходить для судака. Банально все просто. Банально все просто. Окуня поки я тут не бачив. Щуку піймав, судака піймав. Тобто я знаю, що така риба тут присутня. І будемо ще їздити сюди і ловити. І ловити. Ну а наступного ролика, я гадаю, наступний ролик, я гадаю, що буду знімати на тому кар'єрі, про який мені розповів місцевий. Поїдемо на розвідку. Поїдемо на розвідку. Ну, а ви були на каналі Рибалка від Влада. Підписуйтесь на канал, тисніть колокольчик, пишіть коменти, тисніть лайки, не забувайте і до скорих зустрічей.